Вітаю! Ви дивитесь програму «Арт-простір». Усі з нетерпінням чекають Великодня і по-різному готуються до цього свята. Проте незмінним його атрибутом залишається писанка. Сьогодні ми поговоримо про писанкарство як мистецтво з людьми, які творять сучасну писанку. У нас в студії Роман Пилип, кандидат мистецтвознавства, Наталія Ковач, писанкарка. Вітаю вас! Чим сьогодні є писанка? Чи можна назвати розпис яєць мистецтвом?
Так, звичайно, воно таким і було. Писанка є одним із найдавніших видів декоративно-ужиткового мистецтва. На початках своїх воно мало обрядову функцію, <clears throat> використовувалось в аграрній магії, але десь початку ХХ століття, десь в середині ХХ століття воно вже має естетичну функцію. І сьогодні це є відоме <clears throat> мистецтво, яке несе славу нам у світ.
Наталю, а ви як вважаєте?
Так, я вважаю, що мистецтво розпису писанок, воно було здавна, і наші бабусі тим самим якось виражали своє бачення і красу цього світу.
Ви, можливо, розпочнете майстер-клас, долучайтесь, звичайно, до нашої розмови. Пане Романе, які особливості розпису яєць у різних регіонах України?
Ну, в силу мозаїчності етносу і культурної специфіки в різних регіонах України, в тому числі і на писанці, також утворилися свої певні художні особливості. Писанка Карпатського регіону, наприклад, від центральних областей України вирізняється своєю геометричністю та давніми архаїчними мотивами. Тоді як центральна Україна, Східне Поділля характерне виразними рослинними орнаментами та великими цільними кольоровими площинами. Але і навіть на території Закарпаття сформувалося декілька типів писанок. Це пов'язано з тим, що в кожному куточку нашого краю свої культурні особливості, які виражаються і в діалекті, і в будуванні церков, і в традиційному народному одязі. Це ж саме відобразилося і на писанці, тому що народне мистецтво має свій синкретичний характер, їхня орнаментика спільна багато в дечому. І ми виділяємо тут писанку лемків Закарпаття, писанку бойків Закарпаття, гуцулів Закарпаття та писанку долинян, яка має свої характерні риси. Вона є двоколірною, має білий візерунок по червоному чи кольоровому тлі писанки.
Що спонукало вас взяти в руки писачок, нитки, краски і почати творити писанку?
Писанку я почала писати, коли Була, навчалася в школі, і, мабуть, це в кожної дитини є, коли тобі дають в руки або на майстер-класі, коли тобі дають в руки писачок і запалюють свічку. Мабуть, це магія вогню і яйця. <laughs> От захоплює це, що в тебе ти малюєш, малюєш, а потім знімаєш воск, і в тебе народжується писанка.
Що варто знати і чого дотримуватись, аби писанка вийшла на всі 100%?
Ну, традиційна писанка має свою нехитру технологію. Вона розписується воском по білій поверхні яйця. І ви бачите, нам Наталія якраз зараз демонструє це. Кожна писанка має свої якісь послідовність етапів. Наприклад, гуцульська писанка виконується в сімох кольорах. Наші пращури гуцули вірили, що чим більше кольорів у гуцульській писанці, тим вона чарівніша. Лемки Закарпаття виконують писачки специфічним інструментом клинчиком або сірничком, або звичайною тріскою. То там трошки буде інша художня їхня особливість. Потрібно просто дотримуватися технології процесу і пам'ятати про багатющу орнаментальну культуру, і переосмислювати ці орнаменти і відтворювати їх на щораз нових писанках. Писанка виконується на дуже крихкому матеріалі, погано зберігається. І тому ця традиція живе на кінчиках пальців майстринь, і вони її передають наступним поколінням.
Ви провели велику дослідницьку роботу у галузі культури. От чим унікальна закарпатська писанка?
Ну, закарпатська писанка має багато своїх локальних різновидів, що вирізняється в колориті, композиції, орнаментальних мотивах. Можемо сказати, що лемківська писанка, вона використовує у колориті своїх писанок два-три кольори. Це скоріше поєднання кольорові, і за технікою можемо їх розрізнити тим, що орнаментальні мотиви вони формують каплеподібними пелюстками чи каплеподібними мотивами або крапками. Тоді як гуцульська, бойківська і лемківська писанка долинян виконується писачком, і вона має чіткий виразний геометричний візерунок по тлі своєї писанки. Ще цінно те, що писанка виконується писачком, бо писачок дає нам ту стилістику, яку створює людина безпосередньо рукою. Такі види мистецтва, як ткацтво, вишивка чи різьба по дереву, вони обмежені власне технологією виробництва. Візерунок в килимах завжди буде геометричний. Геометричний візерунок на різьбі по дереву також має свою специфічну форму. Тому на писачках ми можемо побачити і пластичні лінії, які поєднуються з кривими, ламаними тощо.
В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту пройшла виставка «Світ писанки». На ній побували наші журналісти, тож давайте подивимось.
На Закарпатті діє виставка «Світ писанки». 30 майстрів із різних куточків краю, а також з Львівщини, Івано-Франківщини та Києва представили понад 300 робіт. Незмінні атрибути Великодня виконані як у традиційних, так і в сучасних техніках, із курячих і навіть страусиних яєць, деревини, ниток та низки декоративних матеріалів. На виставці представлені справді ексклюзивні писанки у власному творчому трактуванні, розповіли наукові співробітники музею. А загалом у колекції музею представлено 350 писанок із усього Закарпаття та інших регіонів. Закарпатська писанка представлена навіть в Лондонському королівському музеї. А у етнографічних музеях Будапешта та Праги зберігаються писанки з Рахівщини. А це свідчить про те, що закарпатська писанка дійсно відома і шанована у всьому світі.
Дана виставка, її експозиція і складається з таких своєрідних трьох частин. Пояснюється цей поділ тим, що саме у трьох номінаціях ми проводили виставку-конкурс. Першу частину складають, власне, традиційні писанки, це є традиційні воскові, другу частину писанки відтворені теж традиційною восковою технікою, але це вже сучасні автори роблять. І третя частина авторські, новаторські певні рішення. До виставки, крім учасниць, які представили, їх є понад 30 учасниць, всього на виставці представлено 590 писанок. У тому числі і писанки з фондової колекції нашого музею. Крім того, до експозиції даної виставки ми залучили традиційні народні костюми нашого регіону, які представляють всі райони Закарпаття, плюс гармонійним таким доповненням до експозиції є старі світлини початку ХХ століття, на яких зображено великодні звичаї, обряди гуцулів Закарпаття.
Свої авторські писанки представила на конкурсі і Світлана Залуцька. Жінка вирішила модернізувати сучасну писанку.
Писанки віднедавна модифікувалися, і тому писанками вважається, в принципі, все, що робиться з яйцем, але є з якимись традиціями збереженими. Техніку я підглянула у словаків наших дружніх і вирішила перейняти їх досвід. Спочатку це були курячі яйця, потім це були гусині яйця, качині яйця, ну а потім добрали, слава Богу, до страусиних. Да. Більших поки що немає в Закарпатті. Тому техніка Рішельє, підозріваю, що, знаєте, є така вишивка, яка передбачає спочатку вишивку кайми, а потім вирізання дірочок. Ну, у мене спочатку вирізання дірочок, а потім вже кайма. Да? Тобто її можна обробити, її можна буде обробити фарбою, іншим кольором, можна гравіровкою. Ну, я поки що так тренуюся лише на дірочках.
Пане Романе, до свята Христового Воскресіння у нас часто проходять різні виставки. Ви як співорганізатор, розкажіть, чим унікальна цьогорічна виставка?
Цьогорічну виставку ми організували виставкою конкурс. Ми намагалися якимось чином заохотити молодих писанкарок до продовження цієї традиції і створити виставку конкурс у трьох різних номінаціях і закцентувати увагу на найкращих із них, створити здорову таку конкуренцію. Ми б хотіли, щоб така виставка була у нас на Закарпатті щорічною, щоб про неї знали і щоб вона відкривала нам постійно нових і нових учасників цієї виставки. Три номінації, які ми цього року представили на цій виставці, це була традиційна авторська писанка. Ми намагалися виявити автентичні писанки з різних куточків нашого Закарпаття. Це традиційна була писанка. А також друга номінація – це авторська писанка. Саме в авторській писанці я бачу продовження цих традиційних візерунків і орнаментів. І, звичайно, новаторська, яка вже експериментує з різними техніками, матеріалами, шукає нові підходи до художнього вираження писанки.
Наталю, що потрібно знати, аби створити справжній великодній шедевр?
Знати багато не потрібно, треба просто мати велике терпіння і мати бажання. Можна з собою взяти, наприклад, наші орнаменти якісь, біле яєчко, Писачок і воск. Також свічку для того, щоб воск в писачку розтоплювати і писати писанку.
А що потрібно знати для того, аби створити більш сучасну писанку?
Більш сучасну писанку можна створити, якщо вже ти маєш багаж знань, багаж уяви, і коли малюєш писанку, просто використовуєш ті всі знання, щоб зробити вже своє власне.
Наталю, от що ви відчуваєте, коли створюєте писанку? Які емоції вас переповнюють?
Емоції переповнюють добра, любові і також спокій. Спокій на душі, коли малюєш писанку, ти забуваєш про всі свої проблеми і просто хочеш, щоб в тебе вийшла красива писанка, щоб ти відчувається тоді, що от ось-ось вже Великдень настане, ось вже буде свято, вже буде все біле, все буде красиве, що весна починається, розквітає, птахи прилітають, починається нове життя. От писанка є символом нового життя.
А чи потрібна попередньо якась підготовка до того, аби розпочати?
<clears throat> Наші прабабусі, вони готувалися, були заздалегідь, збирали яйця, яйце мало бути перше, і воно мало бути запліднене. Якщо не було таких, то навіть вимінювали були яйця, щоб дістати їх. Також збирали дівчата кору дуба, кору яблуньки, різні квіти, заздалегідь сушили їх, щоб потім, коли вже прийде час писати писанки, робити з них фарбу.
На вашу думку, які потрібно створювати орнаменти, символи на писанці, щоб вона принесла добробут та мир?
Ну, в писанці писанка була ще в дохристиянські часи символом сонця, символом народження всього живого, і в ній дуже часто зустрічалися солярні знаки: зірки, сонечка, спіралеподібні мотиви різноманітні. Також зображували на ній смирічки чи стилізовані галузки інших рослин. Тому, ну і як я сказав, вона використовувалася у різноманітних магічних і обрядових ролях. У нас на Закарпатті, наприклад, першу писанку закопували в борозну, вірячи, що вона принесе врожай. Шкарлупки писанок розвішували по полю, вірячи, що вона захистить від шкідників. Низанку писаночок вішали перед дверима в стайню, вірячи, що вона захистить худобу від лихого ока.
Дещо пізніше вона, звичайно, використовувалася в естетичних цілях. Мальовані писанки появилися вже в середині ХХ століття і просто оздоблювали, прикрашали хату. Писанку намагалися зберегти до наступного року. Наприклад, на Бойківщині вже сама писанка вважалася святою. Ось. Ну, такі традиції у нас були в краї.
Пане Романе, чим цінне збереження усталених традицій і формування нових?
Традиція, вона постійно розвивається, вона еволюціонує. Якщо ми, зрештою, і проглянемо на історію писанки, то вона і розвинулася від перших магічних ритуальних знаків у складні композиційні структури, які мають значення для, ну, це є частина художньої культури українців. І вона постійно трансформується і змінюється. Ми сьогодні помічаємо, як молодь з захопленням експериментує за різними матеріалами, придумовує різні композиції у авторській писанці, шукає свою стилістику. Тому це, ну, незворотній процес. Він дещо був припинений у радянську епоху в 50-60-ті роки. Річ у тім, що писанка була невід'ємним атрибутом Великодня, її готували на знак Христового Воскресіння у християнській традиції. А в ту епоху все пов'язано з релігією, з народною традицією нівелювалося. І тому писанка не мала в той час якоїсь певної пошани, була трошечки ця традиція порушена. Але зараз вона з успіхом відновлюється, популяризується, і нам потрібно робити різноманітні виставки, майстер-класи, те, що відбувається зараз.
Цими вихідними урочисто відкрили виставку-конкурс «Воскресни писанко». Вже вдруге стартував конкурс, в якому взяли участь освітяни усієї області. Загалом на площі Народній представили 52 дерева із писанками, виконаними в різних техніках. Вартість писанок на виставці від 10 до 20 гривень за штуку. До прикладу, тут їх прикрашають нитками.
У нас діти на гуртках використали ваєчка, яєчка, і ми вже не знали, що з ними робити, то прийшлося обв'язувати, щоб не викидати їх. Ми представляємо різні клуби, так? Наш Сторожницький клуб, у нас є гуртки рукоділля, є різні любительські об'єднання, і там ми дійсно з дітьми стараємося відновити всі старовинні якісь такі способи, як прикрашалися яйця.
Широко для прикрашання писанок використовують і природні матеріали.
Так, це така змішана техніка зернівки і в такому етностилі з природнього матеріалу. І от в такому вчимо дівчаток. Вони ходять на цей гурток, це гурток фітодизайна, і вже трошки набили собі руку.
Ми робимо тепер писанку-мотанку. Ми зазвичай робимо писанки з круп, зернівки, І всяких технік.
А от учасники із Берегова зробили акцент на патріотичному стилі.
Але патріотизм представлений не тільки одним кольором українського, таким жовто-блакитним кольором, представлений і угорський яєчка є у нас, де представлений і зелений, і червоний, і білий кольори. Так, у нас є симбіоз України. Ми живемо в дружбі, в мирі, в злагоді з усіма. І тому ми вирішили представити яйця також само, так само інстильовані яйця під ці кольори.
Святкові ж деревця журі оцінювало за кількома критеріями, зокрема, дотримання регіональних традицій та естетичне враження від роботи. За результатами конкурсу перше місце поділили між трьома командами – Перечинською школою-інтернатом, управлінням освіти, молоді та спорту Виноградівської РДА та Виноградівським училищем номер 34. Призери отримали грошові премії, а усіх інших учасників конкурсу відзначили заохочувальними призами. Писанкові ж дерева прикрашатимуть Народну площу до 7 травня.
Людина, яка зацікавилась нашою розмовою і хоче ознайомитись із писанками, з її технікою, з традиціями, от де можна це зробити?
Ну, напередодні Великодня, звичайно, вона може побачити на різноманітних виставках. Сьогодні на площі Народній ви бачили цілу галявину з дерев'яних, цих металевих дерев з писанками. У Музеї народної архітектури виставка писанок організована. Але писанка зберігається у фондових зібраннях наших музеїв. Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Є експозиція писанок у Закарпатському краєзнавчому музеї, яка збирається дослідниками, вивчається і популяризується. А також про ці виставки показують нам різноманітні каталоги. Це каталог нашої минулорічної виставки. Такі каталоги, вони показують рівень писанкарів, ну, нашого краю. Я особисто відшуковую інформацію про наші традиційні писанки початку минулого століття у часописах минулого століття. Так, наприклад, серію писанок Сергія Маковського ми можемо побачити у виданні 1925 року. Ці писанки відновлюються, реконструюються і знову потрапляють у фондові зібрання і виставки музеїв.
От. Тому в літературі і на виставках, і в фондових зібраннях можемо побачити традиційні писанки Закарпаття.
Поки у нас створюється писанка, розкажіть про традиції святкування Великодня у ваших сім'ях.
Ну, звичайно, ми відсвяткували вербну неділю. От ми традиційно ходимо святити шутку, як і більшість християн, і цією приносимо її додому, і цією вербовою гілкою ми б'ємо її злегенька по голові і кажемо: не я тебе б'ю, шутка тебе б'є, віднині за тиждень Великдень. Починається Страсний тиждень, ми всі готуємося до Христового Воскресіння, будемо готувати напередодні вже страви. Ну, дуже цікаво відзначаються на Рахівщині поливанки. Наприклад, в поливаний понеділок хлопці йдуть до дівчат і беруть горнятко води, наливають їй на шиї і примовляють: «Бись була така красна, як весна, здорова, як лань, там, прудка, як воша». І промовляють різні такі приказки, вони йдуть з гумором, до тих пір поливають, поки не закінчаться в них оці афоризми. Ну, на другий день, відповідно, дівчата йдуть до хлопців і також промовляють: «Бись був здоровий, як бик, красний, як сонце» і тощо.
Наталю, а які традиції святкування Великодня у вас?
У нас, я з Хуста, і в нас традиція є, якщо, наприклад, першого дня Великодня діти збираються коло церкви і граються. Тобто, якщо брати писанку, то вони б'ють, є така гра, коли виграє той, б'ють писанку один одному, виграє той, у кого писанка залишилася ціла. Але для цього беруть варені яйця.
Угу.
А також є гра, граються діти, якщо бігають навколо церкви і з гілочками і б'ють один одного. Ну, хто дожене, <laughs> то і програв уже, кого догнали. А так, в більшості випадків у нас такі звичайні традиції. Так само ми всі беремо, складуємо кошик, так йдемо до церкви на всеночні і святимо Пасху, потім всі додому йдемо, ділимо одне яйце на всю сім'ю вперше. І на перший день залишаємося вдома, а потім вже ходимо в гості.
Наша писанка вже майже народилась, скажімо так. Покажіть, будь ласка, яка вона вийшла і що далі ви робите?
Це є вже народження писанки починається. Тобто останній етап, він виконувався задавна, коли паска спеклася, піч була гаряча, і туди наші бабусі миску з писанками ставили.
І у печі воск знімався сам по собі, потім їх гарно витирали чистою ганчіркою і потім натирали олією або жиром, щоб вони мали блиск.
Ну, Наталя показує якраз останню етап виконання писанки, і це насправді чарівна мить, вона захоплює. Річ у тім, що автор не бачить результату до тих пір, поки він не зніме віск із писанки. І феномен полягає в тому, що з'являється білий візерунок на темному тлі. Ми то з вами привикли писати чорним по білому, а тут все навпаки, все зворотньо. Ну, слід пам'ятати, що це наша давня традиція, це у писанці відображене світомислення, світобачення нашого народу. І писанка показує оцей незламний дух українського народу, його талановитість, і вона представляє нас у світі. Тому нам ці традиції треба берегти, пам'ятати про них і розвивати.
Ми вам щиро дякуємо, що ви завітали в нашу студію, розказали нам про мистецтво розпису писанки. А вам, Наталю, дуже дякуємо за майстер-клас. У нас в гостях були Наталія Ковач, писанкарка, та Роман Пилип, кандидат мистецтвознавства. А ви, шановні телеглядачі, дивились програму «Арт-простір». Гарних вам великодніх свят та смачної Пасхи. Побачимось за тиждень.